28 серпня починає роботу медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко. Сьогодні вночі наш ворог знов обстріляв Київ. Відбулася масована атака. На жаль, є багато жертв, і ми дякуємо Силам оборони України, Збройним силам України за те, що боронять нас, боронять наше небо, і ми маємо можливість продовжувати говорити про важливе в рамках медіацентру Україна. Зараз поговоримо про ситуацію на державному кордоні, про зміни, які відбулися щодо виїзду за кордон. І з нами в студії Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
Нещодавно вступили в силу зміни щодо перетину кордону чоловіків до 22 років. Розкажіть, будь ласка, більше, що змінилося, як вони можуть виїхати, які документи їм для цього знадобляться?
Ну, власне, дійсно нещодавно, бо фактично ці зміни набрали чинності сьогодні. І вже орієнтовно там 6 години ранку прикордонники розпочали пропуск тієї категорії громадян, відносно якої це стосується. Ну і нагадаю, що щоб розмежувати деякі моменти, бо кілька змін уряд розглянув, це стосується чоловіків громадян України у віці від 18 років до 22 років включно, а також було ще розглянуто зміни і відносно жінок-депутатів місцевих рад. Однак, якщо по чоловікам зміни вже набули чинності, то по жінкам-депутатам ці зміни ще не оприлюднені. І, власне, як тільки вони наберуть чинності після публікації, тоді ми почнемо їх застосовувати. Ну, власне, щодо можливості виїзду чоловікам у віці від 18 до 22 років включно. Як я сказав, ця норма вже застосовується на кордоні. В пунктах пропуску наші інспектори вже оформляють бажаючих з цієї категорії громадян України перетнути кордон на виїзд. Уряд Днями розглянув ці зміни, ну і, власне, зараз вони застосовуються в пунктах пропуску. Одне можу нагадати, що це не стосується чоловіків у цій віковій категорії, хто підпадає під пункт 2.14 правил перетину кордону. Ну, власне, це особи, які обіймають посади в органах державної влади, державних органах чи органах місцевого самоврядування, і для яких передбачена можливість виїзду, як і раніше, тільки у службове відрядження. Ну, скоріш за все, із цієї вікової категорії чоловіків це, напевно, невеликий відсоток, тому якщо прив'язатися до загалом можливості виїзду тепер чоловікам у віці від 18 до 23 років, то необхідно мати паспортний документ, який дає право на перетин кордону, ну, простіше, закордонний паспорт громадянина України, а також обов'язково наявність військово-облікового документу. Цей документ може бути як в паперовому вигляді, так і в електронній формі. Без його наявності людина може отримати відмову в перетині кордону. І тільки при наявності двох документів прикордонники забезпечують оформлення цієї категорії громадян на виїзд за межі України. Щодо жінок, як я сказав, ще ці зміни не опубліковані. Коли вони набудуть чинності, то, звісно, що ми повідомимо про це на своїх офіційних ресурсах і зазначимо, що відповідно яких умов необхідно дотриматись для того, щоб ця категорія громадян України мала можливість перетнути кордон на виїзд за межі України.
Ви зазначили, що сьогодні з 6 ранку вже почали випускати за кордон чоловіків 18-22 років. Можливо, у вас є цифри, скільки таких чоловіків вже змогли перетнути кордон?
Ну, власне, ми не ведемо статистику по віковій категорії, щоб дати чітко, що скільки там 18-річних, чи 20-річних, чи 30-річних перетнули кордон на виїзд за межі України. Вчора на вечір на різних інформаційних ресурсах ширилася інформація, що великий ажіотаж, черги з цієї категорії громадян на кордонах, але прикордонники не пропускають, не отримали якоїсь вказівки. Ми вчора давали чітко роз'яснення, коли ці зміни набудуть чинності, відповідно, і забезпечуватиметься пропуск цієї категорії громадян. Але це таке поширення інформації, скоріш за все, для, ну, якогось привернення уваги або для надуманого ексклюзиву. Бо якщо так проаналізувати ситуацію по більшості пунктів пропуску, то великого ажіотажу щодо виїзду цієї категорії громадян, ну, станом на ранок ми не бачимо. Звісно, що, можливо, хтось планує в подальшому з цієї категорії громадян перетнути кордон на виїзд за межі України, але величезних черг з категорії чоловіків у віці від 18 до 23 років, ну, на кордоні точно немає.
Хочу поговорити про тих, хто намагається незаконно перетнути кордон. Зокрема, з'явилася інформація про рекордну кількість ухилянтів, які намагаються втікти з України через територію Білорусі. Чи справді така ситуація спостерігається? І якщо так, то чому?
Ну, знову ж таки, давайте говорити не про ухилянтів, а говорити, якщо брати компетенцію Державної прикордонної служби, порушники державного кордону. Бо чи ухиляється людина, чи не ухиляється, це вже можуть дати оцінку тільки представники територіальних центрів комплектування. Але якщо загалом говорити про спроби незаконного перетину кордону, то, на жаль, як і раніше, такі незаконні дії наших громадян, вони продовжуються щодня. І щодня прикордонники затримують порушників як на лінії державного кордону, так і в прикордонні, коли вони пробираються до державного рубежу. І в цьому напрямку діють і прикордонні наряди, і різні оперативні групи. Ну і, звісно, ми застосовуємо комплекс інших технічних засобів для того, щоб вчасно реагувати на такі спроби порушення. Як і раніше, найбільше спроб незаконного перетину кордону фіксується на кордоні з Румунією. На другому місці це кордон з Молдовою. І якщо брати, ну, умовно, показники по цим напрямкам, то вони значно більші, ніж на інших ділянках кордону. По кордону з Угорщиною та Словаччиною менше, а найменше, до прикладу, таких випадків, як і раніше, це на ділянці кордону з Польщею. В той же час, якщо ви запитуєте про кордон з Білоруссю, то ця проблематика не стоїть так гостро, як на кордоні з країнами ЄС чи Молдовою, але дійсно за останній час кількість спроб незаконно перетнути кордон на цій ділянці українського кордону, вона дещо збільшилася. При тому, що, знову ж таки, самі порушники в своїй більшості, вони не самостійні в прокладанні маршрутів. Вони самостійні в рішенні про те, що вони хочуть незаконно перетнути кордон і залишити межі України. А от щодо напрямків, то знову ж таки більшість порушників звертається до організаторів, до посібників таких схем, і до тієї третьої сторони, яка їм пообіцяє сприяння в незаконному перетині кордону. І, як бачимо, йдучи на повідку таких злочинних груп, люди обирають для себе в подальшому і спроби незаконного перетину кордону з України в Білорусь. Тому я б, напевно, застеріг все ж таки громадян України які хочуть для себе обрати такий маршрут, та й, власне, такий незаконну дію щодо перетину кордону, бо, власне, як будуть відноситися в подальшому до громадян України, які в незаконний спосіб потраплять на територію Білорусі, представники правоохоронних органів Білорусі безпосередньо, і чи не буде на них тиску чи впливу, ну, тут складно так відразу дати якусь оцінку, але треба не забувати, що Білорусь є країною, яка продовжує підтримувати Росію, країну-терористку, яка розв'язала проти нас війну.
Що робить Державна прикордонна служба спільно з іншими державними органами для того, щоб присікти такі організовані способи перевести українців за кордон в незаконний спосіб?
Ну, я вже сказав, що на кордоні постійно присутні і прикордонні наряди, і оперативні групи для того, щоб викрити, ну, власне, порушників в першу чергу, які добираються до кордону, і також застосовуються технічні засоби спостереження за місцевістю. А на додачу до цього, звісно, працює і оперативний блок, і у тісній співпраці з іншими правоохоронними органами, бо варто викривати схеми, варто викривати ці злочинні групи, які спеціалізуються на тому, що намагаються незаконно переправити людей через кордон. За такі дії і організаторам, і посібникам передбачена кримінальна відповідальність. І якщо говорити, до прикладу, про статистику за цей рік, то за 7 місяців нашими оперативними підрозділами у співпраці з іншими правоохоронними органами викрито щонайменше 300 таких злочинних груп, які, власне, спеціалізувалися на тому, що намагалися переправити людей через кордон.
Ну і повернемося ж таки до питання законного перетину кордону. Як виглядала динаміка на пунктах пропуску цього літа, як ці цифри корелюються з минулорічними і що по в'їздах і виїздах в територію України?
Ну, остаточні дані можна буде проаналізувати, коли закінчиться серпень, але треба розуміти, що і в цьому місяці пасажиропотік, він не зменшується. Фактично вихідні показники тримаються десь на рівні 150 тисяч перетинів за добу. Це показник в обох напрямках. Це ми мали і в суботу, це ми мали і в неділю. А в будні дні пасажиропотік коливається 125-135 тисяч перетинів громадянами українського кордону. 85% від загального пасажиропотоку становлять громадяни України, 15% – це іноземці. Якщо ж говорити про наших співвітчизників щодо динаміки їхніх поїздок, то от червень місяць, вкотре можу пригадати, характеризувався виключно перевагою виїзду за межі України. Липень динаміка вже так коливалася 50 на 50. Не було ні чіткої переваги ні в один бік, ні в інший.
Серпень зараз йде перевага на в'їзд в Україну. Ну, власне, червень – це початок літнього сезону, початок відпусток, закінчення навчального року. Серпень навпаки, закінчення <laughs> літнього сезону, закінчення періоду відпусток і скоро початок нового навчального року. Така ж сама динаміка по серпню місяцю була і в минулому році. Фактично багато громадян поверталися практично перед 1 вересня для того, щоб встигнути сісти за парти в новому навчальному році в школах. Те саме відбувається і зараз. Бо навіть якщо проаналізувати громадян України категорії, то так легке спостереження показує, що основна категорія з наших співвітчизників – це жінки, діти, люди похилого віку. Бо частка чоловіків у віці від 18 до 60, яким на час дії воєнного стану загалом тимчасово обмежено було залишати межі України, вона є незначною по відношенню до всіх українців, які перетинали кордон і перетинають.
І щодо ситуації на державному кордоні в зоні ведення активних бойових дій, Сумщина, Харківщина тощо, яка ситуація там, що ви спостерігаєте на лініях зіткнення?
Ну, є лінія фронту, є лінія кордону з країною-терористкою в межах Чернігівщини, Сумщини і Харківщини. І лінія нашого кордону з країною-терористкою – це фактично також можна прирівняти до лінії фронту. Десь з активними бойовими діями, десь без активних. На більшості ділянок активності ворог не проявляє. До прикладу, якщо взяти межі Чернігівщини, то жодних, напевно, таких дій малими піхотними групами або технікою по нашому кордону безпосередньо не фіксується. Натомість Сумщина, вкотре нагадаю, загальна протяжність кордону з Росією цієї області – це близько 550 кілометрів. І тільки на такому невеликому відтинку в межах Хотінської та Юнаківської громад спроби противника малими піхотними групами просунутися вглиб території України, така тактика продовжується. В той же час і головнокомандувач Збройних сил України зазначав нещодавно, що на цьому напрямку ворога вдалося і стримати, і, власне, ворог поніс чи зазнав, можливо, ну, скажімо так, поразки, бо досягти якогось результату щодо просування вглиб території України ворог на цьому відтинку не може. І це заслуга, звісно, кожного підрозділу, кожного воїна України, який знаходиться на цьому відтинку, бо і в своїх смугах оборони підрозділи Державної прикордонної служби наносять великих втрат ворогу, ну, власне, піхотинцям противника, як вбитими, так і пораненими. І якщо знову ж таки говорити про ті смуги оборони, де знаходяться підрозділи відомства на цьому напрямку, то активність ворога щодо просування чи спроб штурмів по нашим позиціям значно менші, ніж, до прикладу, як це було на початку таких дій. Харківщина, знову ж таки, можу говорити про підрозділи Державної прикордонної служби. Це в першу чергу напрямок населеного пункту Вовчанськ, напрямок населеного пункту Строївка. Також продовжуються спроби ворога просунутися малими піхотними групами. Але наші воїни їх стримують, наносячи, знову ж таки, втрати ворогу, і просунутися вглиб території нашої країни ворог не може. Ні в межах Харківщини, ні в межах Сумської області, окрім тактики застосування піхотних груп, я маю на увазі, що додатково ворог не використовує бронетехніку для того, щоб штурмувати нашу лінію кордону. Бо, певно, розуміє, що будь-яка поява на напрямку нашого кордону техніки – це відразу знищення, або він, можливо, ворог не має її в достатній кількості, або вберігає для якихось подальших дій. Але окремо по напрямку Сумської області, то головнокомандувач ЗСУ зазначав, що не досягши результатів, противник навіть переміщує свої сили, які тримав напроти Сумщини, на інший напрямок.
В серпні були заплановані спільні білорусько-російські навчання, і була інформація, що Росія стягувала певні свої сили на територію Білорусі. Що ви спостерігали там і яка ситуація станом на зараз?
Активна фаза цих навчань має відбутися в вересні з 12 по 16 число. Зараз це такий підготовчий етап, і паралельно на території Білорусі проводяться навчання ОДКБ, де також залучені і інші країни, які входять до цього союзу. Щодо спільних навчань між Білоруссю та Росією, то, звісно, ми спостерігаємо і бачимо, що певні свої сили Росія вже направила на територію Білорусі, але це більше там вантажівки, автомобільна броньована техніка і невелика кількість особового складу, ну, яка б могла, до прикладу, станом на зараз там становити суттєву загрозу Україні. Білорусь також перекинула певні свої підрозділи і засоби на територію Росії, бо і там також відбуватиметься, будуть майданчики для цих спільних навчань.
Наша задача в першу чергу і відслідковувати те, що відбувається на території Білорусі, наскільки Росія зможе залучити чи яку кількість остаточно на територію Білорусі під час уже активної фази, бо саме в цей період, певно, ризик для нашої країни, загроза для нашої країни, вона буде так на найвищому рівні. Але треба адекватно оцінювати ту інформацію, яку ми матимемо відносно того, що відбуватиметься на території Білорусі. Бо можу пригадати, що в 22-му, в 23-му роках Росія, до прикладу, тримала на території Білорусі близько 10-12 тисяч свого особового складу, які приймали участь в різних навчаннях, в підготовці Білорусь надавала допомогу цих підрозділів. А за нашими даними, під час спільних навчань, які зараз вже розпочалися, такий підготовчий етап, напевно, зараз більше йде, то ця кількість залучених Росією сил буде значно менша, ніж те, що було в 22-му, 23-му роках. Не можна виключати провокацій, не можна виключати інформаційного такого нагнітання для того, щоб, власне, Україна реагувала, перекидувала на цей напрямок додаткові сили і тим самим ослаблювала більш важливі напрямки, де ведуться активні бойові дії. Ми і зараз продовжуємо нарощувати наші оборонні можливості і по лінії кордону, і в прикордонні, це інженерне облаштування, фортифікаційне облаштування позицій, мінування найбільш загрозливих напрямків, для того, щоб кожен український воїн, який знаходиться на цьому напрямку, всіх складових сил оборони, звісно, мали можливість протидіяти будь-якій загрозі, яка може йти з території Білорусі.
Дякую, пане Андрію, за роз'яснення. Нагадаю, що ми говорили про ситуацію на державному кордоні України, а Медіацентр Україна продовжить свою роботу о 12-й годині. Поговоримо про вартість пального на українських АЗС. Залишайтеся з нами.